Хезболла в повній бойовій готовності, ніколи в житті б е, Асада, е, не Гая Тахрір Шам, вони б його не знесли. Тому що Хезболла б вмішалась в цей процес, і Іран би підтримував.
Угу.
Ізраїль зробив величезну справу. Ізраїль фактично знищив Хамас, Ісламський джихад і інші терористичні угрупування. Але все одно дестабілізація іде, все одно для Ізраїля є загроза її, її безпеки. І тут повинна була б навпаки бути підтримка Сполучених Штатів в цьому процесі. А Сполучені Штати ведуть напряму перемовини з Хамасом, минуючи Ізраїль, да, стосовно, да, це добре, що був звільнений один заручник, е, громадянин Сполучених Штатів і громадянин Ізраїлю, але ж, ну, є ж певна ситуація взагалі безпекова, яка е, регламентує сталу безпекову ситуацію взагалі в регіоні. Ну,
Обговоривши абсурдність ситуації, чи є вірогідність дійсна розриву якихось дипломатичних відносин, стосунків Ізраїлю з Трампом? І що тоді зі світом взагалі в цілому?
Ну, давайте скажемо так, розриву дипломатичних стосунків не буде. Раз. Тому що, давайте говорити, лобі, яке існує в Сполучених Штатах, єврейське, воно дуже потужне. Да, і воно не дасть це зробити. Принаймні, вже якщо зайде в такий клінч. Да, Нетаньягу заявив на засіданні Кнесету, на засіданні Комітету закордонних справ про те, що вони, може так статися, що відмовляться від американської допомоги. Таке може бути. Да, дійсно, звичайно, якщо Сполучені Штати будуть таку проводити політику, да, яка фактично загрожує безпеці Ізраїля, да, то вони самотужки будуть тягнути цю лямку. Хоча Ізраїль зараз попадає в не дуже приємну ситуацію з європейськими країнами. Ви знаєте, що Франція, Велика Британія, Канада дуже різко висловили стосовно операції в Газі і вплоть до того, що оголосила про можливе введення санкцій проти Ізраїля, що для, для Ізраїля може бути дуже болюче.
Угу.
Але я вам хочу сказати таку ситуацію, що в разі того, якщо Ізраїль буде бачити, що Іран дійсно е, на грані конкретного отримання ядерної зброї, да, вони можуть самотужки нанести певні удари по ядерних об'єктах.
Угу.
Да, я з вами погоджуюсь, е, там у Ірана достатньо це все глибоко розташовано, на сто, на сто двадцять, на сто п'ятдесят метрів. Я бачив об'єкти ці, наприклад, в Ісфахані на най-, найпотужнішому підприємстві, яке виготовляло і наші літаки, українська ж програма «Анів» там була до дев'яносто, до дві тисячі п'ятнадцятого року.
Угу.
І там же виготовляли і ракети, і безпілотники, і гелікоптери, і так далі. Я, я бачив це виробництво, я бачив величезні шандерні пройоми, що говорить про те, що дуже на висо-, на ви-, на великій глибині знаходяться об'єкти певні. І, звичайно, їх вразити можна тільки, е, використовуючи стратегічну авіацію американську, яка знаходиться на базі Дієго Гарсія, яка несе глибинні бомби джі бі ю п'ятдесят сім, які можуть дійсно як протибункерні, е, діяти.
Угу. Пробити бетон. Угу. Угу.
Але ж навіть таким чином ці можна не знищувати таким чином, а можна знищувати входи і виходи в тунелі. Ну, без американців дуже важко буде. Ну, в принципі, Ізраїль буде готовий самостійно, це буде важко, але теж наносити ці удари. Ну, будемо спостерігати, як буде.
Сподіваємося, що до цього не дійде. І дійсно нам з будь-якої точки зору, пане Євгене, як я розумію, і суто моральної, етичної, і з прагматичної не потрібно, аби там в тому регіону знову розгорілося, тому що, по-перше, це втрачені життя, в тому числі і цивільних людей, а ми проти цього.
Не дійде, так.
Ну і, звісно ж, це фокус уваги, який може зміститися у наших партнерів з
Абсолютно.
Моментально буде.
України ось туди. Нам це точно не потрібно. Тому стежимо, в тому числі з вашою допомогою, і разом з тим спостерігаємо за тим, що ракети та бомби продовжують летіти в напрямку України. Швидкісна ціль з Криму в напрямку Кіровоградщини по Кропивницькому прилітає, як зазначають моніторингові пабліки, і в тому числі Повітряні сили Збройних сил України про це пишуть. Ніколаївський Ванюк протягом сьогоднішнього нашого ефіру також у своєму телеграм-каналі писав про те, що було дві балістичних ракети у напрямку Кропивницького. Пуски відбуваються знову ж таки з тимчасово окупованого Криму. Стежимо за ситуацією і вас також повідомляємо. Якщо у вашому регіоні зараз лунає сигнал про повітряну тривогу, обов'язково дослухайтеся до усіх рекомендацій та спускайтесь до бомбосховищ. Пане Євгене, вам на цьому слові дуже дякуємо, що завітали. Євген Добряк, експерт-міжнародник та народний депутат України шостого скликання, з нами спілкувався. Ну і направду продовжуємо невтомно вам, шановні глядачі, дякувати за те, що ви залишаєтеся разом з нами. От в такі часи, в таку епоху живемо, інформаційно насичену різними важливими новинами. Ну і, звісно ж, тут повертаємося до нашого опитування. Нагадаю, що вас сьогодні запитували про те, чи втомилися ви від новин, і ми запитуємо про це сьогодні у наших гостей разом з тим. Ну і питаємо у людей на вулиці, у наших киян, чи втомилися жителі столиці від новин. Такі емоції, які викликаються у наших людей від тих новин, вони абсолютно різнобарвні, різноспектрові. Ну і, звісно ж, хочеться запитати у них, що вони відчувають, коли читають новини. Запитували наші кореспонденти у жителів Києва це. Давайте почуємо відповіді.
Так, трошки є втома, але все одно сподіваємося, що все буде добре.
Які емоції у вас переважно, коли читаєте новини?
<laughs> Ну, іноді плачу, дивлячись, які новини читаю. Ну, різні насам, ну, тому що зараз всі трошки втомлені, да, але ж. А я, видно, по життю такий меланхолік, і тому <laughs> різні.
Ой, втому відчуваю. Ужасные новини. Плохие.
Які емоції у вас переважно, коли читаєте новини?
М, Нехорошие. Нехорошие.
А коли це якісь хороші новини, чи воно вже на загальному фоні?
Ну, на- это загальный фон, я вам говорю. Конечно, бывают хорошие новини, радуешься, а так в основном плохое все.
Трошки є.
Які емоції у вас переважно, коли читаєте новини?
Е, Коли читаємо новини, негативні.
Чому?
Ну, тому що новини більш такі, знаєте, а, дуже там багато смерті, багато крові, всі незадоволені, всі дуже такі емоціонально е, тяжкі, і тому від цієї тяжкості приноситься тяжкість на нас.
Пане, що ви відчуваєте, коли читаєте новини? Які ваші емоції?
Негативні, скоріше за все.
Чому і від яких новин саме негатив?
Війна, головний негатив, гибнуть люди. Людям не, людям не до радості.
Втомилися від новин?
Так.
Ніяких, на жаль. Все не дуже добре. Тому.
Які новини переважно там дратують або не дратують?
Та які? Усі. Що взагалі в світі робиться? Не дуже добре.
Лучше були б радісні новини, було б краще, звісно.
Але?
Але таких новин мало. Ну, може, їх і більше є, я не знаю. Ну, війна і ці всі события. От я із Святошинського району, там же в нас катастрофа, е, пострадало багато людей, будинків. І наш будинок в тому числі, то самі знаєте, які можуть бути у людей емоції.
Я їх питаюсь не дивитися зараз.
А чому?
Ну, того, що це все напряжно. На роботі напряг, новини напряг. Хорошого там нічого не бачиш в тих новинах.
Які ви емоції переважно відчуваєте, коли чуєте якісь новини?
Біль да плакати хочеться, більше нічого.
Е, Зараз не читаю. Мало читаю.
А чому?
Не знаю. Якось втомились, тому і не читаю. Да, зараз.
Пане, а ви?
Та трошки да, втомився вже. Надто багато негатива, просто нічого не змінюється і все.
Я новини вже рік не дивлюся.
А чому не дивитеся?
Тому що це дуже важко, важко, дійсно дуже важко. І коли, коли нервова система не витримує, це якийсь спосіб самозбереження, бо інакше я з Харкова взагалі-то, інакше просто неможливо вижити.
Ну, ось такі думки наших киян. Дякуємо за те, що ви поділилися. Зокрема, так само наголошуємо на тому, щоб ви, зокрема, наші глядачі, зараз голосували буквально за це питання, чи втомилися ви від новин. Їх дуже зараз багато. Хочемо почути це. Ну, так само, що хочемо подякувати найбільшій платформі українських брендів «Всі свої» за те, що мені настільки сьогодні приємно працювати в цьому прекрасному наряді. Дякую, що ви тримаєте свій бізнес в руках, тримаєте економіку, сплачуєте податки, ну і таким чином допомагаєте, зокрема, нашій державі і тримаєте Збройні Сили України, які так само тримають всю Україну на своїх руках.
Ну, а так само в нас є ще чимало цікавої інформації для вас, наші глядачі. Про що конкретно далі будемо говорити, давайте подивимось.
Важкий шлях до миру. Черговий раунд перемовин між Україною та Р Ф заплановано у Ватикані наступного тижня. Сенат С Ш А підготував п'ятсотвідсотковий тариф на російські товари, аби натиснути на агресорку. Водночас Київ вимагає від Москви обіцяного раніше обміну полоненими. Чи погодяться у Кремлі на зустріч у резиденції Папи Римського? Ревізія від союзників. Марко Рубіо заявив, що С Ш А проведуть аналіз всієї наданої Україні допомоги, аби виявити можливі зловживання. Для чого Вашингтону проводити масштабну перевірку? Нові листи щастя. Українці почали отримувати запрошення до податкової через грошові перекази на картку. Діями Д П С вже обурився голова парламентського комітету Данило Гетманцев, що саме викликало бурхливу реакцію у народного депутата.
Податки, гроші, бурхливі реакції – це все про новини, від яких час від часу томимося, та, звісно ж, але не можемо не брати до уваги. І особливо хочеться зауважити хороші новини. Це ті новини, від яких неможливо втомитися, тому саме такі новини на новинах Лайв вам і готуємо, шановні глядачі, тому підтримуйте нас обов'язково за це своїми вподобайками, підписками та коментарями. Ну а ми будемо продовжувати працювати для вас і спілкуватися з цікавими гостями, які також для вас, я впевнений, готують цікаві заяви. Ну і будемо цікаве обговорювати з нашим наступним гостем. Андрій Єременко, соціолог, вже у нашій студії. Пане Андрію, неймовірно раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, теж дуже радий тут знаходитись в цій студії.
Дякуємо, це взаємно. Ну і хочеться нагадати, от Маргарита, хоча і вже пригадувала наше головне питання, але ще раз не зайве буде повторити. Наше опитування сьогодні таке. Ви втомилися від новин? Маємо кілька варіантів відповіді. Так, мрію побути в тиші, варіант номер один. Трохи, але тримаюсь, варіант номер два. Ні, повинен, повен сил і енергії, номер три. Ну і четвертий варіант – втома не на часі. Обов'язково відповідайте і свої окремі думки, аналітику зазначайте в коментарях. Пане Андрію, ну ви також, я впевнений, свого роду інфоголік, тому що ну, робота змушує, соціологія – це велика концентрація різної інформації, тому запитаємо і у вас, чи втомилися ви від новин?
Я дуже велику кількість новин починаю сприймати як шум, і всі новини ділю на категорії. Це щось, на що я можу повпливати, чи те, що це щось може повпливати на мене.
Так. Так.
Якщо воно не підходить ні в ні під перший, ні, ні другий варіант, я, ну, якби намагаюся абстрагуватися, дивитись на це так би збоку. Ну, от, наприклад, про а, новини з вбивством от, Портнова, я, ну, я, я на це повпливати не можу, це на мене не впливає.
Це не ви, та, пане Андрію?
Да, це не я, то, ну, відповідно, я цим і не сильно цікавлюсь, наприклад.
Зрозуміло, викреслюємо вас з цього списку <laughs> підозрюваних.
Да, це не...
А С Б У так само нас дивиться, тому так само С Б У вас так само викреслили. Це дуже правильно, насправді, дійсно, підход, зокрема, до будь-яких проблем. Але, тим не менш, якщо говорити, знову ж таки, про Ставлення людей до новин. Чи є останні якісь дослідження, як люди почали сприймати весь вир новин?
А, ну, почому? Люди в нас сприймають його приблизно однаково, нічого радикального не змінилось. Коли нічого не відбувається, чи новини такі, коли нічого не змінюється, чи вони одно, однотипні, поступово кількість переглядів всіх каналів, там, всіх статей і так далі в цілому спадає.
Угу.
І це приблизно одночасно відмічають і там телеграм-канали, і ютуби, і хто тільки ні, всі, хто займається нашою інформацією. Потім з'являється щось цікаве.
Угу.
Ну, наприклад, мадридська історія. І всі одразу починають дивитись, тому що це стало цікаво, щось інше.
Угу.
Ну, грубо кажучи, старий журналіст, старий ж таки жур... кліше для студентів журналістики першого курсу: собака покусала людину, людина покусала собаку.
Угу.
Угу.
Ну, коли щось відбувається те, що йде по категорії людина покусала собаку, от люди починають дивитись. І що і потім е- тут новий стан, люди нового стану звикають і знов поступово перестають дивитись, перестають переглядати. Ну, це приблизно, воно так завжди, оскільки я це пам'ятаю.
Ну, це все завжди читається і клікається, як зазвичай там вбили, спалили, втопили, та і одразу ж мільйонні перегляди. Головне, аби журналісти цим не зловживали. Ми, наприклад, на новинах лайв завжди контролюємо це.
Сто відсотків.
Ну і у цьому зв'язку хочеться зачитати наступного рівня новини, які впливають на всіх нас, але ми, на жаль, ну, як я розумію, тут поки що повпливати на Трампа з Путіним не можемо. Але от це цікаво спостерігати, це цікаво обговорювати. Президент США Дональд Трамп провів двогодинну розмову з Путіним. Підсумувавши, лідер США також заявив, що Росія та Україна негайно розпочнуть переговори про завершення війни. Він вважає, що розмова з кремлівським диктатором пройшла дуже добре. Давайте почуємо пряму мову Трампа.
Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що більш важливо, про завершення війни. Умови для цього будуть обговорені між двома сторонами. Тон і дух розмови були чудовими. Росія хоче вести широкомасштабну торгівлю з США, коли закінчиться ця катастрофічна кривава баня. І я з цим згоден. Для Росії існує величезна можливість створити величезну кількість робочих місць і багатства. Її потенціал не обмежений. Так само і Україна може отримати великі вигоди від торгівлі в процесі відновлення своєї країни.
Втім, президент України Володимир Зеленський вкотре наголосив, що Росія не дає сигналів щодо припинення вогню. Він наголосив, що саме через це на Кремль варто чинити тиск. Давайте почуємо президента.
На жаль, росіяни не дають сигналів щодо припинення вогню. І вони поки не готові війну завершувати. Отже, всі наші форми тиску, вся наша робота з партнерами заради тиску на Росію – це те, що абсолютно потрібно. Тиск переконує, тиск на полі бою, тиск в економіці. І саме для цього санкції.
Ну і водночас новий раунд переговорів щодо припинення вогню між Україною та Росією, можливо, відбудеться вже наступного тижня. Про це заявив президент Фінляндії Олександр Стубб. Він стверджує, що США не відмовились від своєї ролі посередника і додає, навпаки, їх стало більше. Давайте почуємо.
Зустріч, ймовірно, відбудеться у Ватикані. На ній обговорюватимуться технічні питання. Посередників побільшало. Раніше лише США виступали в цій ролі, тепер і Європа бере участь. Олександр Стубб, президент Фінляндії.
Ну, от хочеться почати з цієї розмови телефонної з Путіним. Трамп поговорив з Путіним і з вами, як соціологом, хочеться поспілкуватись про таке. Хочеться поставити питання, пане Андрію. Чи можна сказати, що Дональд Трамп за своїм психотипом є цільовою аудиторією Владимира Путіна? Я чого запитую? Тому що є певна аудиторія у Путіна у Штатах, люди, які вірять в нього, які його обожнюють, тому що він, дивіться, весь такий начебто консервативний, він за старі традиційні цінності, за сім'ю і так далі. Виносяться за дужки факти, скажімо так, приховування ним своїх дітей, факти того, що він полюбляє чомусь цілувати публічно малолітніх хлопчиків у пупа, та це все виноситься. Але от у нього там така репутація. Чи можна сказати, що з соціологічної точки зору Владимир Путін потрапив у сердечко Дональда Трампа?
Ну, це, мабуть, не до соціолога, а до психолога запитання, але, ну, насправді воно так з одного боку виглядає, з іншого боку Трамп про а, практично будь-яку розмову з будь-з ким е, говорить, використовуючи слова дуже добре, великоле, дуже там чудово пройшло, всі зацікавлені, прекрасна розмова. От яка б розмова не була, Трамп завжди про неї говорить так. І тут нічого не зрозуміло. Тут більше мене непокоїть те, що Штати не хочуть з одного боку збільшувати тиск на Росію, але з іншого боку ті пакети допомоги, які були прийняті ще при Байдені, все ж таки продовжують йти. Все ж таки не було нічого, наприклад, вже Трамп, при Трампі США погодились обслуговувати українські літаки еф шістнадцять. Пам'ятаєте, там була от та історія, що там обслуговувати, не обслуговувати.
Угу.
Mm-hmm.
Е, Все ж таки вже при Трампі це зсунулося, і тому а, Трампа і не можна назвати однозначно повністю проросійським. Да, він не робить нічого такого, щоб змусило Росію швидко закінчити війну, тому що якби вони дійсно зробили і запровадили ті санкції, про які говорили, ну то Росія б за місяць-два війну би закінчила, тому що в небі просто закінчились на це ресурси.
Угу.
Суто технолог... суто технічно вони б не змогли вести її. Але і з іншого боку, я не помічаю такого шаленого опору Україні, який, наприклад, той самий, ті самі трампісти робили. Пам'ятаєте, коли ніяк Конгрес не міг затвердити допомогу Україні, пів, і на півроку це загальмувалось саме через те, що трампіст не ставив це на голосування. Саме через це. От і такого шаленого опору, який був от тоді, зараз ми від Трампа і трампістів не очікуємо. Тому не, не бачимо. Може, очікуємо, але не бачимо. Тому я би не сказав, що тут все однозначно так погано.
Угу.
Ну і давайте ще трошки до соціології. Отже, стали відомі результати опитування соціологічної групи «Рейтинг» щодо перемовин між Україною та Росією, які відбулися в Стамбулі. Таким чином, за даними, лише двадцять п'ять відсотків українців вважають проведені перемовини успішними і впевнені, що вони принесуть мир. Натомість шістдесят шість відсотків вважають, що ситуація не